Тяжкість та печія. Як її позбутись? Всім вітання! Чому виникає тяжкість у шлунку та печія? Почнемо з того, що наше травлення починається з ротової порожнини. І від того, наскільки ретельно ми пережовуємо їжу, залежить подальша ферментація у шлунку. І це все впливає на перетравлення та відчуття легкості після їжі, чи навпаки тяжкість у шлунку, печія і таке інше. Тому правило номер один – нам всім необхідно дуже ретельно пережовувати їжу. Насправді ми жуємо їжу разів 3, ну максимум 5, а потрібно 20 і краще навіть 30 разів. Пережовування їжі збільшуйте поступово 9-10 разів і так до 30. І ще одне правило – ніколи не їжте солодку та жирну їжу натщесерце. Це потрібно завжди робити після основного прийому їжі. З'їли білок, клітковину, а потім жирне та солодке. Також тяжкість після прийому їжі може виникати внаслідок непереносимості деяких продуктів. І це не алергія, це генетична непереносимість. Просто відсутні певні ферменти, які мають переробляти ці продукти, наприклад, на томати, авокадо, кукурудзу, болгарський перець або селеру. Просто вам треба поспостерігати та оприділити, на що у вас є непереносимість. І такі продукти необхідно виключити з вашого раціону харчування або термічно їх обробляти. Далі, якщо у вас є тяжкість після прийому їжі, то спробуйте скоротити порцію. А також почніть їсти більш оброблену їжу, а не сиру, наприклад, тушковані або запечені овочі. І запам'ятайте, сама тяжка їжа для нашого шлунково-кишкового тракту – це сира їжа, наприклад, тартар, сирі овочі і таке інше. А тепер про печію, що може її викликати і як цього уникнути. Так ось фактори, що викликають появу печії, це прийом жирної їжі, вживання певних продуктів – кава, шоколад, фруктові соки, гостра їжа, прянощі, свіжа випічка і таке інше. Деякі ліки, нестероїдні протизапальні препарати, відхаркувальні препарати, антидепресанти, а також стрес або голод, фізична активність одразу після їжі та шкідливі звички, алкоголь і паління. А щоб позбутися печії, необхідно правильно харчуватись. Взагалі вважається, що солодка, жирна та гостра їжа є причиною неприємного печіння в стравоході. Крім того, слід уникати вживання алкоголю, нікотину та кофеїну. У разі частої печії слід обмежити вживання таких продуктів, як кислі продукти – це цитрусові та ягоди, апельсини, лимони, грейпфрути, журавлина. Краще їсти солодкі яблука, банани чи виноград. Деякі овочі, помідори, редис, чесник, хрін, білокачана капуста, болгарський перець та цибуля. Напівфабрикати, чіпси, сухарики та снеки, гострі, солоні, мариновані, консервовані продукти, газовані або алкогольні напої, а також кава, оскільки вони сприяють відкриттю сфінктера між шлунком та стравоходом. Продукти, що містять трансжири, продукти на основі м'яти, ця лікарська трава розслаблює без того ослаблений стравохідний сфінктер, а також солодощі.
А полегшити печію допоможе їжа, багата на крохмаль, наприклад, цільнозерновий хліб або картопля, які знижують рівень шлункової кислоти. Попри те, що в більшості випадків біль, пов'язаний з печією, проходить сам по собі або після застосування простих засобів, але все-таки він є сигналом про проблеми зі шлунком. Якщо важкість у шлунку та печія виникають частіше одного разу на тиждень, навіть після вживання звичайної їжі або вночі, то необхідно звернутися до лікаря.